Я думала, тут холодно, а тут ще й тепло. <clears throat> Всім доброго ранку. Я вчора не забрала, так що забираємо сьогодні. Сухарики якісь. Цей самий красивіший. Все, погнали куштувати. Обана. Зараз познімаємо крючки ці. Вчора не дождалися, <clears throat> заснули, сьогодні тільки забирали. Я, мабуть, оцей кусочок покуштую. Мені саме дужче подобається. Його, мабуть, треба було попротирати. Чи не треба? Горбивні такі. Ну що, будемо куштувати? Я тут м'яско одріжу. Як всередині пахне. Прокоптилося гарно. Добре, яке вийшло. І проварене, і прокопчене. Що я вам скажу? Яблуня не дає таку горіч уже, як та вишня.
Там коментарів багато було по поводу, що яблуня горіч дає велику, треба вільхою і т.д. і т.п. У нас тут такі дерева не ростуть, як вільха. Це вперше, по-перше, то есть. А з вишні скільки раз коптили, то взагалі невозможно їсти. Там така горіч. Я не знаю, як можна, як ви їсте її, а з яблуні ідеально. І з груші хороше, я не спорю. Ну і з цієї вишні, то взагалі можна викидати, як коптиш вишню. Якщо вже не перший раз ми коптимо, в основному качки, ну таке сало, то його їсти невозможно. А з яблуні дуже добре. Яблуня, груша, дуб. Добре. Надо було і те остальне м'ясо. Не на шашлик, а на цей. А, у мене ж там вже ще є м'ясо. Мабуть, може поробити рулети. Чи як той. Та тож покоптити його. Брось, іди, я тобі дам. Іди. Іди. Молока напився. На. А ну їстиме. Де він дінеться? Бери. Бери, бери. Стісняйся, на. На. Хочеш взяти? На. З рук він нас не бере. Хорошо прокоптилося, даже і жир той не пахне. Дивіться як. І проварене, і прокопчене. Ідеально. Оцей вже гуркоче. Ще, бродь. На. На. Де? Ти що? Так, а ну цей побільше кусочок попробуємо. Тут, правда, жиру тут наскільки. Я його не їм. Його повикидаю.
М. М. Ти не хоче їсти. Кинула йому, а він не хоче. Перший кусочок з'їв, а той не хоче. Фу, який жир некрасивий. Це я на одному самому більшому оставила жир, а на тих всіх я пообрізала. Ну і правильно, мабуть, і зробила, що пообрізала. То хоч м'ясо прокоптиться, а так той жир тільки прокоптиться. Ще хтось хоче. Падає кусочок. Добре. Їсти можна. Не можна, а нужно. Так, я вже сижу, думаю, що мені з того м'яса зробити. Що з кози? Що з кози осталося? На котлети не годиться, а що, мабуть, буде так само краще покоптити його. Мабуть, одіб'ю, поріжу так тоненько, одіб'ю в рулети, замочити і покоптити. Смакота. Цей вже так вуркоче, так вуркоче, що вже почули його. На. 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 Вставай, йди бери. Той кусочок не захотів їсти, мабуть, дуже чересчур копчений. Смачне. Що смачне, то смачне. Так, я оце отут одріжу і все, бо я всі перепачкаю. Мені подобається, як воно виглядає. Прослоєчка та із салком. Не салком, не знаю, що це, жирок чи. А.
Так що мої версії ребра дуже смачні вийшли. По спеціях, по просолки теж все гарно вийшло. Прокоптилися. Більш кост тримати не буду. <laughs> Так що <laughs> на цьому і остановимося. Всім смачного. Пишемо свої коментарі, лайкаємо. Всім вдалого дня. До зустрічі. До нових відео.